Манчестер Юнайтед був одним з головних фаворитів на перемогу у Кубку європейських чемпіонів. У минулому сезоні чемпіони Англії зупинилися за крок до фіналу, тому у новому розіграші Кубка планували взяти реванш. Манчестер без проблем здолав перші два раунди. Команда перемогла ірландський Шемрок Роверс та чехословацьку Дуклу. А от у чвертьфіналі Юнайтед очікував справжній двобій. Белградська Црвена Звєзда була дуже непростою командою. У першому матчі в Англії Манчестер переміг з рахунком два один, однак попереду була гра на виїзді. п'яте лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Црвена Звезда приймає англійський Манчестер Юнайтед. Гості прекрасно розпочинають. Вже на другій хвилині гри Деніс Вайлет відкриває рахунок. Далі двічі забиває Бобі Чарльтон. На перерву команди йдуть при рахунку нуль три на користь Манчестера. Однак малюки Басбі, як називали команду тренера Мета Басбі через молодий вік гравців, занадто рано повірили у перемогу. Всього п'ятнадцять хвилин другого тайму вистачило балканцям, щоб зрівняти рахунок. Двічі забив Костіч. Ще один гол провів Тасіч. Однак Манчестер вистояв та вийшов у наступний раунд. Здавалося, цю команду очікує прекрасне майбутнє. На жаль, у долі були зовсім інші плани. Наступного дня після гри шостого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року під час повернення з Белграду літак з футболістами сів у Мюнхені для дозаправки. Піднятись у повітря він так і не зміг. Через кашу зі снігу на злітній смузі літак не набрав потрібної стабільної швидкості, пробив огорожу аеропорту і врізався у жилий будинок. Вісім футболістів Манчестер Юнайтед загинуло. Також катастрофу не пережили інші представники клубу, члени тренерського штату, спортивні журналісти. Серед загиблих футболістів Джефрі Бент, Роджер Берн, Едді Колман, Данкан Едвардс помер у лікарні, Марк Джонс, Девід Пек, Ліам Вілан та Томмі Тейлор. Нагадаю, другий найкращий бомбардир попереднього розіграшу Кубку чемпіонів. Геройськи проявив себе голкіпер Гаррі Грек з Північної Ірландії. Він витягнув з палаючого літака Бобі Чарльтона, Деніса Вайлета, Джекі Бланчфаєра, тренера Мета Басбі, а також вагітну дружину югославського дипломата Віру Лукіч та її доньку Весну. Через десятки років Гаррі Грек зустрінеться з нею знову, для неї він назавжди герой. Вже через тринадцять днів після катастрофи Манчестер вийшов на матч англійської ліги. Гаррі Грек пішов з життя у дві тисячі двадцятому році. Щоб клуб дограв сезон, інші англійські команди позичали Манчестеру гравців. Потім червоних підтримає президент мадридського Реалу Сантьяго Бернабеу. Він оплатить відпустку в Іспанії для гравців, що вижили у авіакатастрофі. А коли Манчестер запросить Реал на товариський матч в Англії, мадридці максимально знизять суму свого гонорару, який вони брали за участь у подібних іграх. Мадридський Реал буде регулярно грати з Манчестер Юнайтед, поки фінансові справи червоних не підуть угору.
Саме з тих часів тягнуться доволі теплі стосунки між двома клубами. Особливо це помітно у трансферах. Команди завжди намагаються йти назустріч один одному і укладати взаємовигідні угоди. Однак про перемогу у Кубку чемпіонів можна було забути. У півфіналі Манчестер дав бій італійському Мілану, але росонері виявилися сильнішими. Після поразки два один в Англії Мілан розгромив команду Мета Басбі в Італії чотири нуль. Двічі забив Ск'яфіно, по голу також забили Лідхольм та Данова. Навіть знекровлений Манчестер Юнайтед зміг дати бій італійському Мілану. До речі, сам Мілан міг вилетіти вже у першому раунді. Команда обмінялася перемогами з віденським Рапідом, але у третьому матчі все ж довела свою перевагу. За італійську команду у тому сезоні грали такі легендарні гравці, як Чезаре Мальдіні, Нільс Лідхольм, Хуан Альберто Ск'яфіно та інші. Якщо дивились попереднє відео, то знаєте, що віденський Рапід у минулому сезоні ледь не вибив мадридський Реал. Тому не дивно, що головного тренера команди Макса Меркеля по завершенню футбольного року запросили працювати у дортмундську Боруссію. Діючі чемпіони мадридський Реал розпочинали сезон майже у тому ж складі. До команди приєднався уругваєць Хосе Санта-Марія, якого Сантьяго Бернабеу помітив ще на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Також у керма команди з'явився новий тренер Луїс Карнілья. Аргентинський наставник розпочав з того, що поміняв місцями на полі Ді Стефано з Раймоном Копа. І хоч Реал перемагав, Ді Стефано звернувся до президента Сантьяго Бернабеу і попросив, щоб той вплинув на тренера і той повернув Альфреду його місце у нападі. Звичайно, Луїс Карнілья не міг піти проти Ді Стефано і особливо Дона Сантьяго, тому Реал продовжував грати так, як і грав до того. У Кубку чемпіонів вершкові просто не помічали своїх суперників. Спочатку на виїзді був обіграний бельгійський Антверпен один два. Двічі за королівський клуб відзначився Ді Стефано. А в Іспанії Реал влаштував справжній розгром, тричі забив Ектор Ріаль. По голу також забили Рамон Марсаль, Раймон Копа та Пако Хенто шість нуль. Як писав у автобіографії Ді Стефано, про бельгійців вони знали тільки те, що там виготовляють смачний сир і пиво. У чвертьфіналі Реал грав з іспанським клубом Севілья. Чемпіоном Іспанії був Реал, але він у Кубку чемпіонів грав на правах переможця, тому друга команда Іспанії теж отримала право на участь у європейському турнірі. Цікаво, що перед матчем у Кубку чемпіонів Севілья здобула перемогу над королівським клубом у чемпіонаті Іспанії. Команди їхали на гру в одному поїзді у сусідніх вагонах, і гравці Севільї були налаштовані оптимістично, настільки, що їхні зухвалі крики чули гравці Реалу. Це послужило прекрасною мотивацією. У Мадриді Реал розгромив свого суперника з рахунком вісім нуль.
Чотири голи забив Ді Стефано, двічі відзначився Раймон Копа. По голу забили Марсаль та Хенто. Допомогли рідні стіни, поле підмерзло, стало слизьким, і гості просто не могли втриматися на ногах. На виїзді команди зіграли в нічию два два. У півфіналі у першому матчі був розгромлений угорський Вашаш чотири нуль, тричі забив Ді Стефано, ще один гол забив Марсаль. Перед другим матчем Луїс Карнілья вирішив провести показове тренування на стадіоні в Угорщині і просто загнав своїх футболістів. Реал вийшов на матч виснаженим і поступився два нуль. Втім, місце у фіналі було у них у кишені. Фінал відбувся на стадіоні Ейзель у Брюсселі. Вибір був пов'язаний з тим, що в Бельгії у той час проходила міжнародна виставка. Мілан та Реал визначали найкращу команду Європи. Реал вийшов у такому складі: Хуан Алонсо, капітан команди, Анхель Атьєнса, Хосе Санта-Марія, Рафаель Лесмес, Хуан Сантістебан, Франсіско Хенто, Хосе Марія Саррага, Хосеїто, Ектор Ріаль, Альфредо Ді Стефано, Раймон Копа, головний тренер Луїс Карнілья. Мілан грав у такому складі: Нарцисо Солдан, Альфіо Фонтана, Ерос Беральдо, Маріо Бергамаскі, Чезаре Мальдіні, Луїджі Радіче, Джанкарло Данова, Нільс Лідхольм, Хуан Альберто Ск'яфіно, Ернесто Грільйо, Ернесто Кук'яроні. Головний тренер Джузеппе Віані. Перший тайм був рівним, а рахунок так і не був відкритим нуль нуль. У перерві Ектор Ріаль пожалівся Ді Стефано на те, що Нільс Лідхольм його гіпнотизує. Очима дивиться ліворуч, а сам рухається у правий бік. Друже, просто не дивись йому в очі, радить Ді Стефано одноклубнику. І порада подіяла. Однак першим забив Мілан, відзначився Ск'яфіно, великий уругваєць, який став чемпіоном світу, а потім переїхав в Італію, став оріунді і почав грати за Сквадру Адзуру. Вже через п'ятнадцять хвилин Ді Стефано зрівняв рахунок. Ернесто Грільйо знову вивів Мілан вперед, але Ектор Ріаль майже миттєво його зрівняв два два. Гра перейшла у овертайм, а там на сто сьомій хвилині Пако Хенто забив переможний гол. Реал перемагає Мілан з рахунком три два. Третє поспіль мадридський Реал стає володарем Кубку європейських чемпіонів. Бланкос вкотре довели, що конкурентів на європейському континенті у них немає. Найкращим бомбардиром сезону став Альфредо Ді Стефано з десятьма голами. Футболіст був настільки популярним, що в Іспанії набув популярності такий анекдот.
Диктатор Франсіско Франко прогулюється містом, і до нього підбігає хлопчик і просить два автографи. Диктатор погоджується, але питає: а для чого тобі одразу два моїх автографи? Хлопець відповідає: я обміняю їх на один автограф Ді Стефано. Цікаво, що при нагородженні Ді Стефано отримав порожню коробку. Медаль хтось вкрав, здійнявся скандал, і Сантьяго Бернабеу попросив Франсіско Хенто віддати свою медаль. Президент пообіцяв, що в Іспанії Пако отримає точну копію, а словам Дона Сантьяго можна було довіряти. На ваших екранах результати розіграшу Кубку європейських чемпіонів у тому сезоні. Ось таким цікавим і водночас трагічним видався європейський футбольний рік. А я дякую вам за увагу, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Побачимось!